Дуже важливо, щоб українські школи були в Канаді, тому що діти вчаться мову, вчать наші традиції, культуру. І для дітей, які народжені в Канаді, продовжувати традиції і культуру наших предків, це є дуже важливо.
Сьогодні відбуваються українські вечорниці, діти навчаються українських пісень, тобто не забувають українську мову.
Старші класи будуть нам невеличку сценку таку ставити, там будуть співи, там будуть танці, будуть жартувати, будуть ворожити дівчата. Ну, за українськими традиціями буде свято, буде дуже цікаве.
Суботня школа дає нам змогу долучатися до України, незважаючи на відстань, незважаючи на те, що ми в Канаді, ми завжди будемо і є з Україною.
Тут ми всі є одна велика родина. І ми так і звертаємося у всіх своїх емейлах, у всіх своїх зверненнях до батьків: шановна родино нової школи.
В новій школі дуже гарна пані директор, і вона багато про нас розповідає. І окрім того, я думаю також, що діти гордяться тим, що вони, вони в нашій школі, і друзям розповідають про це, що вони тут є. І тому тих дітей прибуває.
А мої діти з нетерпінням чекають цього суботнього ранку. Вони дуже задоволені відвідувати суботню школу, тому що, перш за все, вони спілкуються українською мовою. Вони знайшли дуже багато нових друзів, і а, саме вчителі відносяться е, до них як до своїх рідних і дають їм змогу е, більше знати про українську мову, культуру, традиції.
У нас тепер ще з'явилися додатково уроки музики і уроки фізкультури. Тобто діти чергують розумову працю і фізичне навантаження, і це ще один плюс.
У новій школі дуже прекрасний колектив, і вчительський, і діти дуже, дуже дружні. Коли я проводжу уроки, всі абсолютно беруть участь, всі дуже зацікавлені, допомагають один одному.
Нова школа – це легко, це цікаво, це креативно, це весело, це дружно, це по-родинному. Ласкаво просимо!